Вітаю, друзі! Дональд Трамп зажадав за допомогу Сполучених Штатів Америки отримати доступ до українських рідкоземельних металів. За хвилинку тут ми поговоримо про те, які рідкоземельні метали і де має Україна. Поговоримо, що Зеленський продає Трампу – повітря чи стратегічні українські надра. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, що відомо про рідкоземельні метали в Україні? Україна має запаси кольорових та рідкоземельних металів, зокрема берилію, цирконію, танталу, а також комплекс фосфорних, рідкоземельних та рідкометальних руд. За оцінкою Forbes за 2023 рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає 15 трильйонів доларів. Більше 70% загальної суми припадає на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Україна має найбільші в Європі запаси літію, титану та значні поклади інших копалин. Літій – один із ключових компонентів для виробництва різних товарів від смартфонів до винищувачів. Складність видобутку полягає в тому, щоб зробити копалини придатними до використання. Цей процес дорогий, потребує обладнання та кваліфікованих працівників. Росія взяла під контроль українські території із покладами енергоресурсів, металів та мінералів, які оцінюються принаймні в 12,4 трильйона доларів. Друзі, ну, чесно кажучи, 75% покладів рідкоземельних металів на окупованих Росією територіях. Якщо США хочуть їх нам допомогти повернути, ну, будь ласка. Що ж продає Зеленський Трампу? Одні мені кажуть, що повітря. Я спілкувався мінімум з трьома фахівцями, людьми, які реально працюють в рудній сфері, у виробничій сфері відносно покладів. Мені розказали таке, ну дивись, кажуть, Ігор, коли банкував президент Кучма, особливо в другий його термін, у Пінчука, його зятя, на столі лежали всі ліцензії на корисні копалини. І все цінне він забрав собі. Що залишилось? Та таке. Переборка. Далі, коли президентом був Янукович, Фірташ, Ахметов, Новинський, вони вільно могли брати собі ці копалини. Вони їх вивчали, але саме ці не взяли. І тут два варіанти. Варіант один. Зеленський втюхує Трампу фуфло для того, щоб про щось домовитись і утриматись при владі. І варіант другий, для нас найкращий, що Трамп, Маск вирішили вкласти величезні кошти в Україну для організації видобутку цих металів. Ви в це вірите? Я не сильно. Ну і ще один момент. Коли Трамп, а він серйозний бізнесмен, торговець, як і Маск, побачить, що Зеленський їх вдуває, те, що вони відірвуть йому голову, ну мене хвилює мало. Але те, що вони потім почнуть забирати у нас всі стратегічні поклади металів, руд, урану, нафти, газу, в кінці кінців землю, це факт. І що в результаті торгів Зеленського, чи заради збереження голови, чи заради відірваної йому голови, Україна перетвориться просто в філіал, в колонію, де будуть вирощувати продукти, аграрний сектор, і видобувати корисні копалини, і де будуть розташовані хімічні та інші шкідливі виробництва, це реальний сценарій, який може на нас очікувати. Нам потрібно позбутися зелених гнид для того, щоб зупинити московських вошей. І для того, щоб не пройти між Цибою і Хариброю.
між Вашингтоном і Москвою і вийти суверенною незалежною державою. Це важко, але це можливо, і над цим треба працювати. Зеленський не здатний. Давайте йти далі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.